Тут питання, я вам скажу, одне стратегічне стоїть, яке ж опирається, це закон. У нас зараз відсутній закон. Закон, який надає статус. Люба категорія людей має пільги, має якісь виплати, все, має статус, має бути закон, який би все це в нормативному плані
Спочатку треба статус. Угу.
Угу.
все це визначив, нормово визначив, і тоді спокійно під цей закон вже можна там підзаконні всі акти робити і так далі.
Унормував, да.
В Верховній Раді за весь цей час було 5 подано різних законопроєктів. 5. Жоден з них не пройшов, не прийняли. І от зараз я сподіваюся, що все ж таки зараз до цієї проблеми дуже велика увага, дуже велика увага. І на рівні уряду, і на рівні президента, і на рівні, я не думаю, я думаю, все ж таки, знаєте, знову я хочу сказати, і Сенцов, я знову хочу сказати.
Тому що вибори.
Угу.
І знову сказати, нарешті ми ж добивалися довго, от як родичі виступали, щоб перед президентом, щоб створити відповідну інституцію, бо багато ми про це казали. І от зараз така інституція буде створена при президенту України, Координаційна рада з питань звільнення наших бранців і політичних, і які в ОРДЛО знаходяться, це координаційна рада, розумієте, щоб координувати. В країні всі щось роблять відомство, щось там робить собі з МЗС, що там робить МСБУ і так далі, всі щось роблять, а от немає цілісної картини, немає державної цієї стратегії, яка б це дозволила в цілому, щоб тут було все пов'язано для однієї мети, для визволення, повернення наших громадян.
Да.
І от, то зараз це напрацьовується, буде створена все ж таки ця координаційна рада, там, де будуть ходити представники міністерств, відомств першої або другої особи, тобто рівень серйозний для вирішення цих питань.
Угу.